Що нам їсти в блекаут? На мою думку, найкращим варіантом для більш-менш тривалого блекаута є сублімовані продукти або страви, які ще називають туристичною їжею. Чому саме вони? Тому що більшість з нас хоче менше паритись і більше їсти. По-друге, всі ми хочемо різноманітне та смачне меню. І по-третє, така їжа буде мінімально розходувати ваші енергетичні ресурси. Для тих, хто не знає, сублімована їжа – це не всратий завтрак туриста. Це правильно зневоднена їжа методом виморожування в вакуумній камері. Така їжа мінімально важить, займає мінімум місця, зберігає більшість поживних речовин, вітамінів та мінералів і вкупі з сучасним пакуванням може зберігатися від року і довше. Достатньо залити її кип'ятком, тому розхід палива буде мінімальним, приблизно 10 грамів газу на літр кип'ятку, а літр кип'ятку – це 4 порції сублімованої їжі. Сьогодні в мене на тестуванні їжа від хваленого вітчизняного виробника компанії «Їдло». Подивимося, на що вони здатні. На сніданок нам потрібно щось легеньке і калорійне, і компанія «Їдло» пропонує нам 5 видів сніданків. У мене тут вівсянка з полуницею і бананом та каша бананова з сухофруктами. Ну, давайте вівсянку візьмемо. На кожній упаковці від компанії «Їдло» вказана кількість окропу, яка потрібна для приготування даної страви. Ви можете побачити тут мірну лінійку, на якій вказано рівень заливки води для приготування цієї страви. За таким принципом готуються майже всі страви від компанії «Їдло». Давайте зальємо кашу окропом і за 10 хвилин побачимо магію. Заодно і протестуємо термосумку від компанії «Їдло», яка досить тривалий час має зберігати тепло страви. На обід нам треба з'їсти щось плотнякове, що містить багато жирів та білків, щоб день пройшов не надарма. Компанія «Їдло» пропонує 12 видів страв. У мене на вибір картопля з сиром гауда та гречка з яловичиною. Давайте спробуємо картоплю. А так як я не вегетаріанець, то ми ще з'їмо джерки. Є яловичі, є курячі. Частину ми кинемо в картоплю, частину спробуємо на суху. Поїхали. Головне не забувати поглинач вологи, який розміщено в кожній пачці з їжею від компанії «Їдло». Але якщо ви забули і залили продукти разом з поглиначем, то компанія «Їдло» каже, нічого страшного, просто викиньте та споживайте страву. Вони молодці, мірну лінійку зробили, але вона не прозора, доводиться так, типу, орієнтуватися. Так, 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 так.
Ну і на вечерю, щоб зігріти кісточки перед сном, у нас є супчики. Компанія «Їдло» пропонує 5 видів супів. У мене тут гаспачо з яловичиною та крем-суп з грибами. Давайте гаспачо. Забув, але нічого страшного. Для ранішньої бадьорості у нас є фірмова кава. Давайте заваримо і спробуємо. 7 пакетів в одному пакуванні і назва «Жвава кава». Це те, що нам потрібно саме зранку. А для гармонійного відходу до сну у нас є збір карпатського трав'яного чаю. Давайте заваримо і його. Поки чай запарюється, розкажу вам про те, чим можна поласувати до чаю. У компанії «Їдло» є ряд натуральних батончиків, їх десь 10-12 видів. Ці батончики зроблені з ягід, фруктів та горіхів. Вони абсолютно не містять цукру, не містять барвників і не містять консервантів. Їх можна вживати з напоями, як це буду робити я, або вживати між основними прийомами їжі, що буде досить добре підживлювати ваш організм. Ну що, а тепер давайте подивимось, що у нас вийшло, і будемо пробувати. По-моєму, все це виглядає достатньо апетитно, принаймні мені вже хочеться це все з'їсти. І тут, мабуть, я мав би сказати гасло компанії «Їдло» «Нагодуй звіра», все це пафосно спробувати, сказати, що це все дуже-дуже смачно, але я це робити не буду, бо я і так знаю, що це дуже смачно. Я зроблю по-іншому. Я запрошу наших операторів, моїх колег, і ми все це разом з'їмо і поласуємо. Хлопці, кидайте знімати, заходьте.
Пока.
Давай, давай, заходь.
Я такого не ем, я
Так. А на підйом. Смачного і до зустрічі.